Чи д'явол винен у твоїх проблемах? Енергетична дірка, яку ти створила сама. Послухайте, хочу поговорити про щось дуже глибоке, коли я молюся і вималюю свою долю. Всесвіт мені часто показує не просто грані, гарні образи, а енергетичну негативну дірку у моєму полі. Знаєш, що це? Це накопичений негативний, притягає до себе образи, образи, заздрість і чужу, чужу негативну енергію. Це не добре і не погано, це твоя кармічна задача, напрацьована в минулому, але саме через ці пропрацювання я вчуся працювати з енергіями, і Всесвіт мене веде. Інструменти низького рівня, які руйнують твоє життя. Я бачу, що багато хто з вас бореться зі схожими речами. Чому розвалюється родина? Чому не вистачає енергії? Чому постійно хочеться спати? Бо на духовному рівні ти сама відкриваєш двері для низьких вібрацій. Осудження, обман, гординя, депресія, зневіра, униння – це все інструменти низького рівня, які запускають програму руйнування. Розвал стосунків із дітьми, проблеми в бізнесі, постійне виживання – це все вплив негативної енергії. Але не просто так, а через людину. Чому проблема не в них, а в тобі? Давайте не будемо звинувачувати інших. Тобі треба сфокусуватися на своєму оточенні. Хто з твоїх друзів чи однодумців енергетично тобі шкодить, хто тебе критикує, гальмує. Саме ці люди, хоча і важко усвідомити, запускають програму негативу у твоєму полі. Але чому ти на це реагуєш? Давай подивимося з іншої точки зору. Проблема не в них. Проблема в тому, що ти не в молитвах, ти не розвиваєшся духовно або неправильно комунікуєш зі своєю енергією. Це означає, що в минулому ти напрацювала такі родові програми та кармічні задачі, які зробили тебе вразливою. Твій шлях до гармонії та захисту лежить, щоб ти мала коло людей, які несуть тільки добро, щоб мала достаток і гармонію вдома. Перше, що потрібно працювати, це особисто з собою, зі своїми родовими програмами, кармічними задачами, кармічним сценарієм, прибирати енергетично негативні, які інші намагаються тобі нав'язати, порчі, привороти, блоки, чакри. Ти маєш сама стати своїм найпотужнішим захистом. Ти готова побачити свій блок? А тепер чесно, дай собі відповідь. Ти відчуваєш виснаження енергії? У тебе є непорозуміння в родині? Ти коли-небудь дивилася на своє життя саме з цієї точки зору? Проблема не у злодіях, а у твоїй кармічній дірці. Якщо ти втомилася постійно латати дірки і готова зцілити саму причину своєї вразливості, Напиши мені в дірект слово "дірка", і ми знайдемо твій точний кармічний блок, який запрош... запрошує негатив у твоє поле. З любов'ю, Інга Паламарюк.